Ось просто жилий комплекс багатоповерхівки, ну, скажімо так, п'ятиповерхівки, трьох і чотирьохповерхівні будівлі. І ось така територія навколо. Хотіла вам показати, щоб ви мали уявлення, як виглядають німецькі в Німеччині вулиці. Бачите, ідеально підстрижені газони, немає ніяких заборів. Ось так просто велосипеди стоять під під'їздами. Тиша. Там дитячий майданчик є за ялинками. І така краса. А ось ще, дивіться, під'їзд. І коляски тут лишають, і все лишають. Бо знають, що ніхто не візьме. Бачите, мотоцикли лишили. Тут мені подобається оце відчуття безпеки і того, що ніхто не візьме не своє.